Феррарі моя сама улюблена.
Устим показує свою другу улюблену машинку із колекції. Першу, каже, він продав серед інших, адже хотів допомогти військовим. Він навчається у першому класі, йому 6 років, і 4 із них він збирав свою колекцію різноманітних машинок.
Виникла ідея, що в мене було дуже багато машин, я хотів продати і військовим на дрон назбирати. Мені не було шкода, бо це для військових.
Мама Устима Марія каже, разом із сином волонтерили, відвідували поранених військових, а одного разу син почув, як мама говорила із військовим, якому допомагали.
Я запиталася, що готуюся передавати передачу, що передати. Ну, у відповідь я почула: Марія, їжа є, одяг є. Все, що нам найнеобхідніше, це FPV-дрон, бо це чиїсь врятовані життя. Устим, послухавши цю розмову, і каже до мене: мам, може, ми би продали мої машини, і я би за ці кошти купив хлопцям дрона.
Так організували продаж через соцмережі і продали понад 30 машинок.
Він віддавав навіть ті, які не були на продажі, вони не були пофотографовані, але мої колеги з роботи там телефонували, що чекають його з машинкою на роботі. Так він брав навіть ті, що не були в продажі. Я кажу, ну ти ж їх повідкладав. Він каже, ну це ж для військових, забираємо. І віддавав навіть самі дорогі для нього.
Устим каже, купували машинки його однокласники, друзі та незнайомі люди, а жертвували грошей більше, ніж він просив за свої машинки. Коли гроші майже зібрали, сім'я Устима додала ту суму, якої бракувало, і купили дрон. Опісля Устим передав його військовим Нацгвардії.
Всім дякую, що ви мене підтримали. Ми за тиждень зібрали кошти на дрон. Нехай він допоможе нашим воїнам в бою. Слава Україні!
А військові записали відео для Устима у відповідь. Марія розповідає, син заплакав, коли побачив звернення військового Євгена Міклушки.
Ось він зараз у моїх руках. Тому я хочу подякувати тобі, Устимко, за те, що ти в свої 6 років такий дорослий і свідомий. Звісно, якби усі дорослі за віком хлопчики, які мають свої колекції машинок, мали таке ж серце, як у тебе, тобі би не довелось продавати свої.
Також на відео військовий пообіцяв Устиму, що у майбутньому вони разом куплять нову машинку до його колекції. Ірина Мочульська, Дарина Романишин, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.